Щодо того, якими методами воює Росія і чим, з'явилася інформація днями в телеграм-каналах, що рашисти почали робити такі собі джихад-бронемобілі. Мовляв, там береться техніка типу БМП, БТРів і набивають вибухівкою. Потім ця машина наближається до українських військових, і там якось це все робиться такий віддалений підрив. Чи от чули про витоки, про такі випадки? Ну, власне, це щось нове для росіян? Чому саме до такого вони почали вдавати?
Ну, власне, що до застосування подібної тактики в нас на напрямку не фіксувалося. Що стосується того напрямку, де було застосовано, я допускаю, що на певному відрізку фронту перед нашими позиціями зрозуміло, що все заміновано, що противник не міг протиснутись. Проводячи штурмові дії, противник не зазнав успіху, відповідно, скреативив себе таким чином. Це дуже дорого і пафосно, насправді, заряджати в броньовану техніку, вибухівку, використовувати її як шахед. Ну, це, скоріше за все, було ситуативне рішення, тому що якщо це застосовувати масово, то Російська Федерація і так вже потихеньку в них закінчується техніка і спроможності їхніх підприємств не дають можливості її оперативно поповнювати. Якщо вони будуть застосовувати ще таким чином, ну, відповідно, техніки зовсім стане мало. Ми думаю, що військове керівництво їм заборонить це робити. Що стосується загроз, так, напевно, сталося, що ця техніка змогла доїхати до наших позицій. Треба розбиратися в цій ситуації детально, як це відбулося, тому що, до прикладу, в нас на напрямку, в разі, якщо виявлена техніка противника, броньована чи легко броньована, вона вражається за рахунок наявних технічних засобів дистанційно. Дуже рідко таке буває, що має можливість заїхати прямо аж на бойові позиції. Це, скоріше, такі моменти відбувалися під час контрнаступальних дій, коли не було сталої лінії фронту, так, і там багато всього цікавого, якось закінчиться війна, дай Боже, будемо живі, здорові, багато цікавих історій. В сталій війні, коли є чітко сформована лінія оборони, це мало ймовірно. Але є якісь відтинки, які є несталими, тобто мігрують, то противник займе позиції, то ми виб'ємо їх. От, напевно, це відбулося саме на такому відрізку фронту. Масово, за моїм переконанням, це застосовуватись не буде, і ті втрати, які подав противник, ніби з боку України, що 60 військовослужбовців, я впевнений в тому, що це неправда, тому що на такій площі сконцентрувати 60 військовослужбовців, то є забагато.
А щось такого на кшталт, як раніше говорили, що і хімічну зброю, певно, застосовують, зараз немає такого з боку росіян, воюють як зазвичай?
Росіяни застосовують все, що можна застосувати, за винятком ядерної зброї. Що стосується хімічної зброї, ну, в нашій практиці, завдячуючи Богу, такого не було. Чи було в цілому на лінії зіткнення, так, яка займає там більше тисячі кілометрів, це треба запитувати спеціальних служб. Я не можу прокоментувати, невідомі такі випадки.
Ну, можливо, так, десь точково, звісно, використовували.